Вітаю, це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Кому цікаво, залишайтеся. Запрошую до перегляду. Вчора в нас трошки пройшов дощик вночі. Такі хмари були, страшні насувалися, зараз покажу. Потім зірвався вітер, пустився дощ, ну не знаю, наскільки промокло, я думаю, що не дуже. Зараз подивимося. Ну, трохи, трохи волого. Як не дивно, я думала, що взагалі нічого. Так що думаю, чи поливати, чи не поливати сьогодні. А так все горить, все печеться. Зараз трошки стало прохолодніше. Спека трошки спала, то все добре. Ой, пішла б подивилася б на помідори, але там трава, роса. Зараз пройдемося тут, я по цибулі насаджувала. Вчора, звичайно, вони вуха поопускали, але думаю, що все добре. Після дощика і поки спеки немає, ось таку, бачите. Звичайно, ще, ну, трошки такі. Але піднімуться, все буде добре. Не полягали у всякому разі. Так що ось так, все добре. Мурчик наш з'явився, да, Мурчик? Ідемо снідати? Ідемо, ідемо. Дивіться, друзі, лілійки, як гарно побутонувалися. Навіть на маленьких є бутони, дивіться. Супер. Да, Мурчик, ідемо, ідемо зараз. Все добре. Міскантуси мої. Бачите, які гарні. Так що все добре, друзі. Все росте, розвивається, але якщо знову вдари спека, то буде дуже погано, бо горить прямо все на очах. В парнику теж все добре. Супер. Вчора полила ввечері, прийшла закривати, глянула сухо, то гарненько полила. Огірочки в'яжуться. Мурчик, не, не путайся під ногами. Все добре, помідорки теж добре. Так що будемо чекати врожаю. А це наше поповнення верхи знімають зранку й до ночі.
І сьогодні, друзі, в першу чергу зайнялася кімнатними квітами. До них зараз дуже рідко доходить черга, буває, пересихають, невчасно поливаю. Але повиносила всі коліуси на вулицю, буду дивитися, щось пересаджувати, щось продавати, що залишилося. Тут все пополивала, додала мастер двадцять двадцять двадцять. На цьому вікні трошки перестановочку зробила. Один мірт у мене пропав, викинула. Той слабенький, не знаю, цей молоденький більш-менш. Тому покамість залишаю так, як є. Поливаю орхідейки погруженням у воду хвилина десять-п'ятнадцять. От уже ці процедуру пройшли, вже все. Повитирала листочки, щоб дихали гарно. До речі, бордова таки випустила квіточки, не знаю, небагато, але випустила на тут. А тут думала, що це дітка, а все-таки це цвітонос. І, бачите, теж є бутони. Ну, на цьому не знаю. І боюся зрізати, і не знаю, що з ним робити. Поки залишаю так. Вже відцвіла, але дивлюсь, тут бутончик, ну, не знаю. Тут такі живенькі брунічки. Навіть не знаю, що з ним робити. Тут на краю щось є. Теж поки залишаю. А тут, друзі, навіть корінчик виліз з горшка, навіть не знаю, що робити. Ну, також поки що нічого не буду робити, а потім буду дивитися. Коріння багато, бачите, не знаю, чи більшу брати риночку, чи що, не знаю. Якби сам, сама орхідейка не дуже здорова, а коріння гарне. Таке. А на жовтій, походу, дивіться, ось квітконос новий. Ой, на білій. Так що все добре. Листя небагато, а і тут, бачите, теж брунічка є. Теж може дати квітконос. Так що будемо чекати. Тут теж ось, дивіться. Краса. В цьому вікні прибрала поличку, я була переставила сюди. Воно після обіду сонечко, і всі фіалочки, які вище були на поличці, вище де закрито, попалилися. Тому прибираю, зараз переставляю по-іншому. Ось ці здорові, друзі, фіалочки трошки прибираю листя, бо дуже багато листя. Вже три штуки обібрала і так само тут знизу прибираю, які мені не подобаються. Звичайно, бажано б їх би пересадити зараз. Ну, в мене поки часу на, на це немає. Тому трошки розчищаю.
Деякі, де треба, підсипаю ґрунт, бо є ще мало ґрунту. І будемо сподіватися на квітування. Уже в мене одна випустила бутон, зараз покажу. Так, це теж не нравиться. Так, трошки їм вільніше місце більше роблю. Ну, якось так. Так, поливаю. Я поливаю зверху, тому що мені нема часу гратися, не фітілі ніякі не ставлю, ні, не в поддон, воно собі стекло, потім, якщо зайве злила, ну, взагалі, в мене більше пересихають. Ось, друзі, дивіться вже бутончик. Буде скоро квітувати, обов'язково покажу. Ну і так далі. Ось дивіться, друзі, як від сонця попеклись листочки. Думаю, видно вам. І продовжує квітувати мій кактус. Дивіться, яка краса. Просто супер. Немає слів. Також підживила ці. І в підвісних всі попідживлювала. І тут вистачило якраз на ці, що я висадила, і на гейхерки, навіть ту трошки підлила. Так що все добре, будемо чекати результатів. Гвоздички гарно квітують, дивіться, розкриваються далі і далі. Просто супер. І ось що, друзі, є коло чого працювати, теж піддобрила і будемо чекати час, коли з ними займатися, тому що поки що немає часу. Нарешті висадила люфу. Не знаю, вирощую перший раз. Люди ще, мабуть, місяць назад показували, вже повилася, вже, мабуть, цвіте, а то, може, вже і зав'язь є. У мене тільки посаджена сьогодні. Але будемо сподіватися, що ще до осені щось і в мене вийде. Тут дві штуки посадила, саджу коло е, опор, щоб було за що зацепитися, щоб вилася. Тут навіть ця маленька, і я вам скажу, коренева дуже гарна. Ну і одну тут посадила. Так що будемо чекати результату. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Думаю, що буде цікаво. Також посадила три хосточки. Це я коли пересаджувала, маленькі дітки відвалилися, і я не хотіла їх в ґрунт висаджувати, тому залишила і сьогодні вже посадила їх в стаканчики, в риночки, не знаю, як назвати. І буде, мабуть, на продаж. Підростуть.
На дворі так холодно, геть кофту вділа. Вже сьома година вечора. Вийшла вирвати горох, зараз покажу який. Ось мій горох вже достигає, але я вам скажу, що я в цьому році не задоволена горохом. Він якийсь не солодкий. Чи це від сорту залежить, чи від погоди, не знаю. Але щось мені не дуже подобається. Урожай гарний. До речі, тільки починає дозрівати, ну, такий наливатися. Але вчора, коли рвала, то геть не солодкий. Так, багато є. Нав'язалося, але то якраз якось брала бондюель, мені дуже сподобався цей. Тут три сорта, ну щось не з одного я смачного не, не скуштувала. Друзі, беру свої слова назад. Оті крайні два ряди е, солодкі. А цей, він якось відразу стає таким жовтим, ще наче пустий, а вже жовтий. І я згадала, я брала, на одному було написано, на двох сортах було написано цукровий, а на одному овочевий. Я думала, це одне і те саме, але виявляється, це такий, що на супи, на, на таке все. А той такий, що можна їсти, солодкий. Подивлюся, не обіцяю, що напишу, але все одно подивлюся, щоб знати, на слідуючий рік в мене взагалі залишилось насіння. І ці стручечки коротші, а ті длінні, такі прямо багато в них бубочок, дуже хороший. І в мене ще багато нерозсаджених хризантем. Чесно кажучи, геть бажання нема ще щось робити. Але хоч пару кущиків розсажу, тому що вже такі здорові, вже давним-давно треба було їх порозсаджувати. То нема часу, то ще що-небудь. Так що беру себе в руки і працюю. Висадила чотири сорти. сорти. Це, походу, мультифлора два сорта. А там досадила тут за полуницею один низькоросла, але вона щось так потягнулася. Ну, хай трошки приживеться, я її зріжу. І там далі. Друзі, мої хризантемки, які я прищіпувала, дивіться, вони вже кущаться. Гарненькі робляться кущики. Так що все добре. Буду ще прищіпувати і буде все добре. Будемо мати кульки.
І ось тут ще одні посадила. Ну і на цьому все. Попрацювала добре. Все, що планувала, зробила. Так що результатом задоволена. Сонечко ще не сіло, як ніколи ще. І з вами на цьому прощаюсь. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже-дуже буде приємно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.